У цьому відео ми поговоримо про основні можливості та функції програми Парацельс. Також коротко розглянемо робочий процес і деякі додаткові модулі. Отже, програма Парацельс складається з кількох модулів. Модуль для приймання накладних і обробки документів, модуль для продажу і модуль для розмежування прав доступу наших користувачів. Почнемо з приймання накладної. Вибираємо постачальника нашої накладної, вказуємо тип та ставку документа і вибираємо файл електронної накладної. Електронні накладні для автоматичного завантаження повинні бути у форматі ем ем о, і п'ята колонка цього файлу повинен бути код Моріона. Вибираємо файл накладної і бачимо, що в накладній у нас є шістдесят шість найменувань, і всі вони завантажилися автоматично. Якщо ж якогось найменування з накладної програма в довіднику в себе не знаходить по коду Моріона, то пропонує нам вибрати відповідність для цього найменування. Це робиться разово, і на наступний раз, при наступному приході, програма вже цю відповідність запам'ятає. Бачимо, що наші найменування націнилися по, по певному алгоритму, який ми задали. Також деякі найменування націнилися на дещо менший відсоток через обмеження на націнку, або ж в них стоїть відмітка національного переліку. Проводимо цю накладну. Бачимо, що на складі у нас з'явилися найменування, і переходимо до модуля каси. У налаштуваннях бачимо великий перелік касових апаратів, які можна підключити до програми, і також є електронна каса, тобто програмні касові апарати. Теж є можливість підключити банківський термінал для автоматичної роботи з касою. Заходимо у вікно продажу, в лівій частині вікна бачимо перелік наших найменувань. Правою кнопкою миші ми можемо персоналізувати це вікно під себе. В правій частині цього вікна буде формуватися наш чек. Користуємось пошуком для того, щоб вручну знайти якесь найменування. Якщо ж маємо сканер штрих-кодів, то нам достатньо просто зісканувати потрібне найменування та вказати йому кількість. Також дуже зручною є функція ділення упаковки. Вибираємо найменування, натискаємо еф два і вказуємо, яку кількість ми хочемо продати, загальну кількість в упаковці. Програма автоматично розраховує нам необхідну кількість для продажу. Далі цей чек ми можемо зберегти, або ж сформувати нефіскальний чек, або ж на кнопку еф дванадцять формуємо фіскальний чек. Якщо ж маємо підключений банківський термінал, то при виборі типу оплати платіжна карта Після кнопки «Видати чек» у нас на терміналі з'являється запит. Ми прикладаємо карту, і реквізити цієї оплати автоматично попадають у фіскальний чек. В нижній частині цього вікна бачимо перелік аналогів, що дуже зручно. Нам достатньо просто вибрати потрібне найменування, і програма показує нам аналоги цього найменування. Також при продажі, звичайно ж, ми маємо можливість вибрати знижку. Ми можемо вибрати її просто з переліку знижок, якщо він у нас заведений, або ж вказати номер дисконтної карти. Або вводимо номер карточки, або вказуємо номер телефону клієнта. Також у програмі є можливість працювати з електронними рецептами. У цьому вікні нам потрібно вказати номер рецепта, натиснути кнопку «Прийняти», ми побачимо перелік найменувань, доступних по цьому рецепту, і по кнопці «Підібрати позиції з поточних залишків» програма автоматично розрахує потрібну нам кількість та дозування найменувань для продажу. Також із цього вікна касир може формувати дефектуру. Також можна формувати перелік найменувань в дефектурі, яких немає в нас на залишку. І далі ми дефектуру можемо переглянути через Парацельс, обробка товарних позицій, перегляд вимог. Бачимо наш перелік дефектури, можемо одразу передати її в Рободок, це модуль для фармзамовлення, або ж по кнопці формування замовлення детальніше сформувати наш план закупівлі. Перейдемо до модуля Рободок. У ньому нам потрібно завантажувати прайси від наших постачальників, і у кнопці «План закупівлі» ми можемо або вручну, або ж в автоматичному режимі обробити наше замовлення. У автоматичному режимі програма проаналізує наші найменування, знайде у прайсах ці найменування по найдешевших цінах, і коли вже сформується замовлення, воно відправиться на електронну пошту постачальнику. Також у програмі є модуль для роботи з сайтами таблетки точка ю а. Модуль може працювати в ручному режимі, коли касиру потрібно після отримання сповіщення про бронювання підтверджувати бронь та збирати замовлення, або ж в автоматичному режимі. В автоматичному режимі касиру достатньо, коли вже приходить клієнт, в вікні продажу натиснути праву кнопку, оформити чек по бронюванню із сайту таблеток та вказати потрібне нам замовлення. Також із додаткових модулів є модуль обміну з один ес. Цей модуль формує нам файли, які потім за допомогою обробки переносяться, переносять дані в один ес бухгалтерію, де ми їх обробляємо. На цьому все.